Найшов інвестицій наставили приблизно 26 тисяч євро. Більша частина цих інвестицій у нас пішла на ремонт, на оборудовання і на дизайн. Кожного дня Кіфлик відвідує близько 100 гостей. Ми намагаємося бути смачними, якісними, але водночас доступними для середньостатистичного гостя. Наш середній чек 7-10 євро. Щомісячний оборот закладу 11 тисяч. Зразу перший місяць роботи ми вийшли в ноль. Зараз ми, звісно, виходимо в плюс, але все, що ми зарабатуємо, ми проводимо п'ять реінвестицій. Тоді ми все время покупаем покупаємо щось нове, стаємося краще, стаємося більш професіональні. Наразі ми не займаємося плануванням далекоглядним, але сподіваємося, що наступного року наш оборот складатиме близько 161 тисячі євро. Українські половина 1600 євро у нас ежемесячно на закупки. Почему так много? Ми не пользуемся услугами поставщиків. Ми кожне ранку їздимо лично на ринку, самое свежее, самое лучшее. Вот вибираємо найкраще очень, ну, Наша сильна сторона – це качество наше. На оплату праці ми витрачаємо близько 2000 євро. Можемо зазначити, що середня заробітна плата у нас десь вищарів, ніж по Києву, але ми вважаємо, що вони достойні того. І їхня робота цього варта у нас дуже часто персонал мігрує з позиції на позицію, да з процесу на процес просто тому, щоб лучше зрозуміти роботу друг друга, щоб лучше слухати друг друга, щоб розуміти всю тяжість роботи того іншого процесу тої іншої позиції. По прогнозам окупність нашого закладу має складати один рік, але зважаючи на ситуацію в країні і загальну фінансову ситуацію, великозглядних планів ми не ставимо. У нас небольшая площадь, у нас всего-навсего тут 70 квадратных метров, зал у нас 35 квадратов, что позволяет нам уместить здесь 20 посадочных мест плюс 16 наших террасов. В принципе, мы маленькие, да, и где-то мы гордимся этим, потому что это дает нам определенную камерность нашего заведения. И в этом плане мы ушли от масс-маркета. Сейчас у нас абсолютно публика рафинируется, и остаются те, кто действительно ценит наше качество и маленькое пространство. Стіпників відкритий для відвідування 7 днів на тиждень з 9 години до 11 вечора. Успіх нашого ресторану залежить в повній степені від нашої команди. Кожен із нас вносить свою лепту в його розвиті, в розвиті нашого проєкту. Понятне діло, що не все гладко, так? ми всі різні, у нас різний характер, різні амбіції, різні цілі в житті. Але синтез цього всього приводить до того, що ми видаємо качественний продукт і Кожен з нас може себе реалізувати в своєму полі, в своїй діяльності і вже для себе определенний путь в свой в дальніший. Наш основний принцип полягає в тому, що ми не намагаємося бути схожими ні на кого, ми ні з ким не змагаємося і робимо так, щоб завжди бути кращими ніж ми були вчора.